Налагодили співпрацю місцеві митники та поліція розпочали спільну роботу із виявлення транспортних засобів з іноземною реєстрацією, які знаходяться на території України незаконно або з певними порушеннями. Чи багато таких в Івано-Франківську розповів Дмитро Міхалець. В Івано-Франківську дуже багато автомобілів, які рухаються на іноземних номерах. Вони все ж таки вирішували спокійно, ці конфлікти, люди пояснювали, перевіряли документи, які маємо право перевіряти, звісно ж звісно, таки. Виписували постанови на них також, це вже було. Таких інцидентів серйозних не було. Також спільними зусиллями митниці і поліції розроблено спільний план дій щодо виявлення злісних порушників митного законодавства. В місті величезна кількість автомобілів. З іноземними номерами. Значна частина їх, скажімо так, переміщується територією України вже з порушенням митних правил. З передбаченою адміністративною відповідальність. Такі факти треба виявляти, ну і відповідним чином, так, давати їм правову оцінку. З початку 2016 року Івано-Франківською митницею у цьому напрямку порушено 18 адміністративних справ про порушення митних правил. У результаті накладено стягнення у вигляді штрафу в сумі 136 тисяч гривень. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РаІ.